Він пішов добровольцем, з'явився в міський центр комплектації, був мобілізований, був на посаді стрілок-водій, був водієм великогабаритних автомобілів, паливно-мастильні матеріали перевозив. Останнє місце служби його було в мотопіхотній бригаді, вже близько до нуля. Не забував про рідних, вмів все робити фактично. Золоті руки мав, двоє синів залишилось. Сестра рідна, племінники. Місяць до того переніс в шпиталі операції, тобто йому вирізали грижі, мав проблеми так само з серцем. Проходив ВЛК, але після ВЛК пішов назад на фронт.
Робили 8 марта операцію, 4 години наркоз, теж пошкодили ще серце. Ну отак. Потім його відправили назад в частину, і він чекав, поки йому дадуть на реабілітацію. Він мріяв приїхати ще вспіти до того, як його заберуть в частину воювати, прийти до батька на могилу, до моїх батьків. Він казав, що він приїде, але він не встиг.
Господь наш Ісус Христос, який з божественної благодаті дари влади, дав святим своїм ученикам і апостолам.
Будьмо з вами єдиним народом, будемо з вами єдині в своїй правді за свою землю. Будемо крокувати разом, будемо боротися разом і будемо непохитні у своїй вірі. Тримай.